Проблема з новими Євангеліями. Дорогі мої, чинником, який мав важливе значення і призвів до формування канону чотири Євангелія, була кількість нових Євангелій, що все зростала. Адепти цих нових Євангелій завжди могли стверджувати, що їхні Євангелія краще за інші задовольняли особливі інтереси певних християнських спільнот. Розглядаючи прецедент із Євангелієм від Петра, єпископ Серапіон назвав цих християн докетами і звинувачував їх у тому, що вони заявляли, що Ісус не насправді виконував дії, передбачені правилом віри, про які свідчили раніше Євангелії. Наприклад, на їхню думку, коли Ісус висів на хресті, Він не відчував болю, згідно з Євангелієм від Петра. Отже, незважаючи на те, що могло здатися, що Ісус страждав перед смертю, насправді Він не страждав, а отже й не виконав пророцтва, про яке пише Ісая. У ситуаціях, схожих на цю, єпископи, які виконували функцію провідників і мали повноваження для забезпечення церкви копіями Євангелій, були здатні допомагати вірним вилучати з обігу пізніші Євангелія, що відійшли від істинного вчення Спасителя, переданого з апостольських часів, а саме протягом трохи більше ніж шістдесятилітнього періоду формування канону після смерти та воскресіння Ісуса аж до часів, коли були написані остання книга церковного чотири Євангелії і окремі пізніші послання. Важливо зауважити, що в ситуації з Євангелієм від Петра вирішальним було не авторство, яке приписували апостолові, а те, наскільки викладене в ньому вчення узгоджувалося з істинним вченням Спасителя. Оскільки Євангеліє від Петра не було узгоджене з цим ученням, воно не могло бути прийняте і використане як автентичний твір, написаний кимось, кого послав Спаситель, навіть якщо ім'я цієї людини було дотичне до книги. Які Євангелія були написані в апостольський період?
Які ж Євангелія справді були передані з часів апостолів? Щоб отримати відповідь на це запитання, звернемося до школи Юстина Мученика і до праці його учня Таціана, який об'єднав тексти чотирьох Євангелій від Матея, Марка, Луки та Івана в одне Євангеліє. Ця книга отримала назву Діатесарон із чотирьох, тому що з чотирьох Євангелій був створений один цілісний наратив. Школа Юстина розвивалася в Римі у період, який настав після відкинення Маркіона і на початок великих місіонерських зусиль, яким Маркіон присвятив залишок свого життя. Маркіон стверджував, що християнство вступило в протиріччя з юдейськими писаннями. Юстин же вважав, що християнство виконало їх. Згідно з Юстином, християни у Римі збиралися щонеділі, щоб послухати читання спогадів апостолів чи писання пророків. Юстин не уточнює імена апостолів, чиї спогади читалися в церкві, але йому було відомо, що ці тексти написали апостоли і ті, що йшли слідом за ним. Це розмежування передбачає, що Юстину було відомо, що Євангеліє від Марка та Луки написали не самі апостоли, а їхні учні. В одному місці Юстин покликається на твердження, знайдене лише в Євангелії від Марка, третя глава, шістнадцятий-сімнадцятий стишок, і стверджує, що воно записане в спогадах Петра, Діаль Кум. Це свідчить про те, що Юстин ставився до тексту, відомого нам як Євангеліє від Марка, як до спогадів апостола Петра. Немає причин сумніватися, що інші тексти, на які він покликався як на спогади апостолів, це були Євангелія від Матфея, Луки та Івана. Юстинові були відомі і інші тексти, подібні до Євангелій, в яких йшлося про Ісуса, але, як виявилося, він використовував їх досить мало. Важливим є той момент, у той час, коли прихильники Маркіона читали одне Євангеліє, ґрунтоване на тому, що Маркіон вважав найправильнішою формою Євангелія, що його проповідував апостол Павло, церкви, наслідуючи хри... ініціативу християн, які жили в Римі, не користувався єдиним Євангелієм. Юстин вживає форму множини «спогади апостолів».
Перевага послідовників маркіонітів, що мали єдине Євангеліє, вільне від протиріч і можливих юдейських додавань, була дуже реальною. Немає сумніву, що вся ця проблема обговорювалася в школі Юстина у Римі, яку вже було сказано, один з учнів у Сирії після мученицької смерті Юстина приблизно сто шістдесят п'ятий рік видав єдине уніфіковане Євангеліє, яке фактично об'єднало всі традиції, що містило Євангеліє від Матея, Марка, Луки та Івана в єдиний узгоджений документ. Чому лише чотири Євангелія церква визнала автентичними? Відповідь на запитання це визначає лише ці чотири Євангелія полягає в тому, що саме вони є єдиними текстами, які дійшли до нас з апостольських часів і передають євангельську історію відповідно до того, що єпископ Серапіон та церкви, які заперечували докетизм і маркіонізм, вважали істинним вченням Спасителя. Ми можемо навіть стверджувати, що це єдині відомі нам тексти, які оповідають про мучеництво Божого Сина у плоті та крові. Можливо, існували інші Євангелії, які були в обігу в ранній церкві, але ми про це нічого не знаємо. Вони найімовірніше не збереглися, тому не можемо їх дослідити і визначити їхню істинність. Римська церква, яка відкинула вчення Маркіона і визнавала Юстина як мученика, була єдиною церквою, яка заперечувала докетизм. Зазначені Євангелія могли функціонувати, щоб підтримувати віру кожного з цих мучеників церкви, які так само, як Ісус чи апостоли Петро і Павло, зберегли віру аж до смерти. Святий Ігнатій та святий Полікарп, що померли як мученики, духовно сформувалися на основі цих Євангелій. Це свідчить про те, що церкви в Сирії і Малій Азії, які наслідували згаданих апостольських мужів на початку другого століття, прагнули йти тим шляхом, що його продовжує єпископ Серапіон. І так, як це зробили церкви у Галії часів святого Іринея. Отже, ми говоримо про явище, що, здається, було досить поширеним в церкві того часу. Щоб підтвердити цю згадку, повернемося до прецеденту з Євангелієм від Петра. Варто зазначити, що цей текст обмежується історією про страсті Спасителя. Зміст Євангелія від Петра дає змогу зрозуміти, що коли єпископ Серапіон відкрив, що існували частини Євангелія, які не узгоджувалися з істинним вченням Спасителя, він не покликався на вислови Ісуса, його повчання в нагірній проповіді чи притчі, а радше звертався до вчення Спасителя про свої страсті.
Ми вже зазначили, що Євангеліє від Петра стверджує, що Ісус, коли висів на хресті, не відчував болю. Таке твердження не узгоджується з істинним вченням Спасителя, як це зрозуміло з чотирьох канонічних Євангелій послання апостола Павла. В книзі Ісаї страждання та смерть отрока Господнього свідчать про відкупну жертву. У Євангелії від Матея ми читаємо, що під час вечері з учнями, взявши чашу і воздавши хвалу, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Порівняй Ісаї п'ятдесят три, дванадцять. Гріх багатьох сам носив і заступався злочинців. У своєму першому посланні до церкви в Коринті апостол Павло нагадав братам про обставини, яких він проповідував їм добру новину. Найважливішою була традиція, яку він отримав від тих, хто були апостолами до нього, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням. Писання покликалося на фрагмент Ісаї п'ятдесят два, тринадцять, п'ятдесят три, дванадцять, що починається словами «Ось стане розумне робити мій отрок», і закінчується словами «Гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців». Лише Євангеліє від Матея, Марка, Луки та Івана оповідають історію про відкуплення через жертву плоті й крові Сина Божого, стверджуючи, що Ісус, коли висів на хресті, не відчував болю. Євангеліє від Петра дає нам чітко зрозуміти, що Ісус не переживав мучеництва плоті й крові, а це означає, що Він не пережив страждань, а отже його смерть не могла бути відкупленням для нас. Відсутність у Євангелії від Томи будь-якої згадки про страсті Христові також показова. Жодне з Євангелій, які не були схвалені і знехтувані церквою, не збігаються з тим істинним Євангелієм, що його проповідували апостол Павло чи ті апостоли, від яких отримав традицію, яку передає в першому Коринтян п'ятнадцять. За своїм визначенням, невизнані Євангелії дають нове розуміння терміну «добра новина», і це розуміння не ґрунтується на документах, відомих Ісусові та його учням як Писання. Книга відома, як Євангеліє від Марка, починається такими словами: «Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого». Тут іменник Євангелія вживається абсолютно в тому самому сенсі, що й в посланнях апостола Павла. Важливо відзначити, що автор пов'язує це Євангеліє з книгою Ісаї тим, що негайно вказує, як у пророка Ісаї написано.
Текст, який він цитує, поєднує фрагменти, взяті з інших книг Писання, крім книги Ісаї, але він згадує тут лише ім'я цього пророка. Це не можна вважати недбалою помилкою євангелиста. Радше це доводить, що книга Ісаї була нормативною для його розуміння Мойсеєвого п'ятикнижжя та пророків. Завдяки Маркові вперше термін Ісаї «Добра новина» починає асоціюватися з письмовим документом, де описувалося життя вчення та страсті Ісуса Христа. Від цього взаємозв'язку доброї новини з написаним текстом розвинулася практика називати книги Матвія, Марка, Луки та Івана Євангеліями. Важливо зазначити, що згідно з цим розумінням історії церкви термін «Євангеліє» як такий, що стосується письмових документів, первісно був унормований книгою пророка Ісаї. Упродовж періоду, протягом якого ці чотири книги жили окремо і незалежним життям у різних спільнотах церкви, у різних країнах, кожен твір був отриманий і переданий далі як основна і найавторитетніша книга, що несла євангельську істину своїм безпосереднім послідовникам. У тих обставинах, можливо, існувала ситуація, коли християни надавали перевагу одному Євангелію над іншим. Є підстави вважати, що Юстин використовував тексти з висловами Ісуса, які поєднували вислови, взяті з паралельних текстів Євангелій від Марка і Луки. Об'єднання чотирьох Євангелій один канон мало два основних наслідки. З одного боку, власний авторитет будь-якого з цих Євангелій тяжів до певного обмеження через необхідність брати до уваги інші три книги. Водночас авторитет цих чотирьох порівняно з усіма іншими книгами мав тенденцію до зростання. При читанні цих чотирьох книг було зрозуміло, що порівняно з ними всі інші письмові документи, такі як Євангеліє від Петра, Євангеліє від Томи, містили недостатньо текстових доказів істинного свого вчення. Тому всі сьогодні пророцтва з неба і ще якісь, якщо вони не узгоджені з Святим Письмом, це церква не сприймає. Ось по чому пізнають, чи аутентичні, чи дійсно вони походять від Бога. Усі ці докази легко можна було побачити у вченні, викладено в книгах Матвія, Марка, Луки та Івана. Значна частина вчення, викладеного у Матвія, Марка чи Луки, знаходить підтвердження в одному з двох інших Євангелій чи них обох, бо дуже часто, як ми бачимо, повторюється одне й те саме. Це означає, що вони написані правдиво.
Євангеліє від Івана цілком інша річ. Але якщо вважати Євангеліє від Івана духовним, що як орел ширяє над іншими, воно могло посилювати авторитет інших трьох порівняно з пізніше написаними Євангеліями, що продовжували з'являтися в церкві. Подібно до Матвія, Марка та Луки, і на відміну від інших Євангелій, Іван також переказує історію про відкуплення через жертву тіла і крові Сина Божого, як Давидового отрока царя Месії, про якого пише Ісая. І нарешті ще одна перевага того, що Євангеліє від Івана було додане до інших трьох, полягає в тому, що це відкидає будь-які намагання гностиків, прихильників Івана розвивати ідеї докетизму чи гностицизму. Канон чотири Євангелія слугував для того, щоб зберегти Іванове Євангеліє з його особливо високою христологією Сина Божого для апостольської церкви, яка виступала проти Маркіона та гностиків. Без прочитання його у взаємозв'язку з іншими трьома не існувало ефективного способу контролювати чи обмежувати спекуляції гностиків, які ставили під сумнів апостольську віру. Центральним в апостольському дискурсі церкви, який формував канон чотири Євангелія, було вчення, що вимагало публічного свідчення Матея десять, двадцять шість, двадцять вісім, та обітниця тим, хто буде витривалим у вірі аж до смерти, що вони спасуться. Озброєна каноном чотири Євангелія, церква здобула ефективний інструмент, за допомогою якого вірні могли дистанціюватися від тих християн, які збилися зі шляху і віддалилися від правди Євангелія. Галатів два п'ять. Цій правді підлягали навіть стовпи церкви в Єрусалимі. Галатів два, дев'ять, чотирнадцять. Вона базувалася на хресті Господа нашого Ісуса Христа. Галатів шість, чотирнадцять, шістнадцять. Нарешті, дорогі мої, прочитання Євангелія від Матея у світлі Івана, Марка та Луки дало можливість адептам першого Євангелія, так само як і Єрусалимським та Антіохійським церквам, залишитися на правильному шляху, що його накреслили їхні провідники впродовж апостольського періоду, Галатів два, один, десять. А в постапостольські часи уникати будь-якої спокуси відмовитися від місії до язичників.
Водночас заперечення Маркіонові вимагало схвалення сказаного Євангеліями від Луки, Марка та Івана більше зорієнтованими на поган, щоб врівноважити, розширити і доповнити специфічну юдейську природу того Євангелія, яке могутньо покликавши учнів Ісуса до єдиної місії, зробити учнями всі народи, Матея двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять, зберегло складну для реалізації доктрину, що ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Матея п'ять, вісімнадцять. Віра у Божу обітницю спасення народів, висловлена у книзі пророка Ісаї, є основоположною для християнства. Євангельська добра новина полягає в тому, що Бог в церкві предвіщає виповнення цієї обітниці через віру в Ісуса як Христа. Церква як тіло Христове – це знак того, що ця добра новина існує для юдеїв і для язичників. Ця сама церква передала нам канон чотири Євангелія і навчає християн свідчити про нього своїм життям. Яка мета написання Євангелія? Євангеліє від Івана, як і всі книги Нового Завіту, дорогі мої, написані для задоволення пастирських проблем, що виникли в певній спільноті вірних. Його унікальний зміст, стиль та мовні засоби інспіровані та сформовані відповідно до особливих пастирських проблем, які існували в спільноті Іванової цільової аудиторії. Для того, щоб опанувати цей ключ розуміння, зберегти його і користуватися ним виважено, відкриваючи для себе невичерпне духовне багатство Євангелія, від читача вимагається прочитати згаданий фрагмент дуже уважно. Це спонукатиме прислухатися до голосу євангелиста, що звернений як до кожного окремо, так і до всієї спільноти вірних. Автор, вживаючи займенник «ви» в другій особі множини у вірші тридцять першому, впродовж цього епізоду намагається переконати кожного вірного пустити євангельську новину добру у власне життя і через віру пізнати Ісуса. На основі цього ключового та ми можемо зробити такі висновки і погодитися із такими принципами його розуміння. Перше. Євангеліє від-, свідомо написане в форматі книги, яку не просто передати в усній формі. Отже, своєрідні літературні риси, притаманні йому, мають дуже важливе значення. Друге. Повне значення Євангелія може осягнути, прочитавши цілу книгу, а не її окремі фрагменти. Тому, щоб зрозуміти значення цього Євангелія у всій повноті, потрібно прочитати його від першої до останньої сторінки. Кожен наступний епізод побудований таким чином, що містить свідчення про попередні епізоди взаємодії Ісуса з його слухачами, які доповнюють і посилюють проголошення про життєдайну віру. Ці взаємодоповнюючі незабутні свідчення про Ісуса і є тим підґрунтям, на якому будується віра читача. Третє. Події життя Ісуса, про які розповідає автор Євангелія, навмисне вибіркові і розкриті не повністю. Автор Євангелія передбачає, що потенційний читач уже володіє глибокими знаннями про Ісуса. Ці знання ми отримуємо сьогодні більше із синоптичних Євангелій, ніж усіх інших книг Нового Завіту, а також із живої традиції церкви. Сучасний читач потребує цих знань для повнішого розуміння тексту Євангелія. Четверте, події, описані тут, навмисно названо знаками. Знак указує на реальність, відмінну від нього. Він не існує сам собою. Наприклад, дорожній знак звертає увагу на певне місце, але сам не є цим місцем. Якщо ми маємо намір досягти бажаної мети, нам потрібно усвідомити, наскільки важливим є той чи інший знак, щоб діяти відповідно до вказівок. Знаки, які показує Ісус впродовж усього Євангелія, мають істинний зв'язок із Його твердженнями, наприклад, повернути зір сліпому та бути світлом світу. Таким чином, ці знаки слугують надійними вказівками шляху, по якому потрібно йти з вірою. П'яте. Євангеліє від Івана було написано вірним послідовником Христа для інших християн для того, щоб посилити віру тих, які вже увірували, і надихати цю віру в новонавернених. Сучасні християни також потребують віри, щоб повною мірою зрозуміти цей текст Євангелія. Шосте. Основний стилістичний метод, використаний при написанні Євангелія Івана, переконування. Євангелист закликає читача слухати, слухати свідчення про Ісуса з відкритим серцем, для того, щоб повірити в Ісуса та отримати вічне життя від Нього. І останнє. Усі події, описані в Євангелії, мають одну мету – переконати читача повірити і визнати разом з іншими, що Ісус – це Божий Син Христос, якого Господь послав, бо так полюбив цей світ, що бажає дати життя вічне тим, хто увірував в нього. Кожен епізод Євангелії намагається розкрити цю тезу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, під ним, нажавши «Відповісти», пишете Імена для кого, і про пальчик вверх, про пальчик вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!